Петрівна Протачук, колишній класний керівник Романа.
Шановна громада, дорога родина, мама, тато Романа, колеги. Е, як вже говорилось міським головою та е, директором школи, Рома був дуже добра людина. Ну, ну дуже добра. Ми його так лагідно Ромчик, Ромашка називали на роботі. Він ніколи не відмовляв в допомозі. Е, завжди ем, на роботу ходив, ну, я не знаю, як на свято, любив дуже цю роботу, його любили колеги. Ніколи не було ем, таких проблем, щоб якщо комусь потрібно навіть замінити когось на роботі, Рома ніколи не відмовляв. Це була настільки, була навіть, я не хочу це слово вживати, він в наших спогадах залишиться завжди добрим, щирим, людяним, люб'язним. Ну, такі люди дуже рідко трапляються на життєвому шляху, як був Рома. Він завжди буде жити в наших спогадах, в спогадах колег по роботі, в світлинах. Ми до останнього надіялися все-таки, що Ромчик повернеться. На жаль, життя розпорядилось по-іншому. Світла пам'ять Ромчику, а батькам низький уклін за сина. Слава герою!